Мої любі хлопчики та дівчата. Вже скоро ми всі разом з вами будемо відзначати світле свято Пасхи. Ще його називають Великдень. Це свято всі печуть паски, прикрашають їх різнокольоровими присипками та фарбують яйця. Якщо яйце пофарбоване в один колір, воно називається крашанка. Якщо на ньому малюють різні візерунки, воно називається писанка. А ще вже на пофарбованому яйці видряпують малюнок. Таке яйце буде називатись дряпанка. Ось, дітки, я пропоную вам сьогодні пограти ось таку веселу гру, яка називається «Геометричні фігури». Подивіться, у нас з вами є овал, квадрат і трикутник. Ці фігури розташовані в три ряди. Ось я вам пропоную пограти в таку гру, яка називається «Чого не вистачає». Подивіться уважно, якої фігури в нас не вистачає. Тут в нас в першому ряду всі фігури, в другому ряду пусте віконце, фігурки не вистачає, і в третьому ряду всі фігури на місці. Тож якої фігури не вистачає? Так, дітки, подивіться, не вистачає трикутника. Молодці. Наступна гра називається «Склади в один ряд». Нам з вами потрібно всі овали скласти в один ряд. Ось так. Квадратики скласти в один ряд. І трикутники всі викласти в один ряд. Подивіться, повинно вийти ось так. А тепер, дітки, давайте поміркуємо. Подивіться, перед нами на столі лежить два овали. Один червоний, а один зелений. Скажіть мені, будь ласка, який овал великий, а який маленький? Так, діти, червоний овал великий, а зелений овал маленький. А якщо я покладу ще один зелений овал, яких овалів буде більше? Так, дітки, зелених овалів буде більше. Молодці. Дітки, а на що схожий овал? Щоб вам було простіше здогадатися, послухайте, будь ласка, загадку. Щоб омлета вам зробити, треба вам його розбити. Що це таке? Так, дітки, це яйце. А зараз пограємо в гру «Що зайве».